Коли апостол Павло писав до християн у місті Филипи, він висловив свою вдячність за їхню підтримку і при цьому дав їм втішну обіцянку. А Бог мій, згідно з багатством своїм у Христі Ісусі, дасть вам усе, що потрібно вам. Ці слова стали дороговказом для багатьох віруючих, адже вони нагадують про Божу вірність та безмежне благодатне забезпечення. Павло запевняє, що Бог не залишить нас у потребі. Бог, який володіє надзвичайними багатствами, не просто дає щось випадкове, Він дає все, що ми потребуємо, як у матеріальному, так і в духовному плані. І найголовніше, Бог робить це через Ісуса Христа, що свідчить про особисті і глибокі стосунки між Богом і людиною. Ця обіцянка нагадує слова Ісуса у Євангелії від Матвія. Отож, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось, бо ж усього того погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Тут Господь відкриває, що пріоритетом для людини має бути духовний пошук, а фізичні потреби він задовольнить. Ще раніше у псалмах пророк Давид сказав: «Господь то мій пастир, тому недостатку не буду». Це образ повного довір'я і впевненості в тому, що Бог, як добрий пастир, піклується про кожного зі своїх дітей. Апостол Павло у своєму листі до Коринтян також повторює цю думку. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. Отже, Божа щедрість охоплює всі аспекти життя, і вона потрібна, щоб ми могли жити не тільки для себе, а й для добра інших. Зрештою, послання Якова додає, що всі добрі дари походять від Бога, який є незмінним. Усякий добрий дар і кожен досконалий дар сходить згори від Отця світил, у якого немає зміни. Бог не міняється і завжди дає найкраще. Отже, Филип'ян четвертий розділ дев'ятнадцятий вірш не просто обіцяє матеріальне забезпечення, а говорить про повне духовне та життєве поповнення від Бога, яке можна одержати завдяки живим стосункам із Христом. Цей вірш закликає нас довірити свої потреби Богові, шукати Його керівництва і спокійно переживати будь-які обставини, знаючи, що Бог піклується про нас.